Потім найменше. Наступна методика – це методика родини Нікітіних. Вони мені чомусь найбільш близькі, тому що коли я навчалася саме в педагогічному вузі, то були саме з ними зустрічі і жили ми не так далеко один від одного. А от Борис Павлович Нікітін, він взагалі-то льотчик-винищувач, народився на Кавказі, а у сорок дев'ятому році він пішов у відставку і зайнявся саме педагогікою. Він послідовник ідей Макаренка, і в п'ятдесят восьмому році після одруження вони з родиною переїхали в село Болшево і почали займатися саме розвитком своїх дітей. Це саме те покоління, які ходили з походи з гітарами, займалися саме скелелазанням. Це покоління інженерів, які знаходили нові шляхи, вчились виходити за рамки і зовсім по-іншому ставились до своїх дітей. Якщо ми отут от натиснемо на кнопочку, тут є книги у Нікітіних, які так само можна подивитися угу. І почитати. Ось у нього тут є шість книжок, які ми можемо прочитати в вільному доступі. І якщо ми сюди перейдемо, то тут є три фільми о родині Нікітіних. На жаль, знову ж, вони всі російською мовою, саме тому, що родина Нікітіних, вона жила саме в Росії, фільми російською мовою. Але якщо вам буде цікаво, то можете переглянути. Чим цікава саме ця методика? Ну, по-перше, вони жили в селі і вони облаштували саме свій бит таким чином, що мама і тато вони постійно знаходились поряд з дітьми. А коли працював тата, то мама була вдома. Коли тата приходив, то мама уходила на роботу. Таким чином діти не залишались без нагляду, вони постійно були з батьками. І батьки вони були і мотиваторами, і найкращими слухачами, і глядачами розвитку дітей. У кожної дитини було своє власне портфоліо, свій зошит, в якому вони фіксували їх удачі, їх здібності, їх перші перемоги. Це саме те, що мотивувало дітей до розвитку далі. Діти навчались вдома, і це була різна вікова група, тому що всі діти навчались один у одному. Маленькі навчались у старших, старші допомагали іншим читати. Само обладнання їх кімнати, воно було дуже цікаво. На стіні висіла і абетка, і таблиця множення, і періодична система Менделєєва, і карта світу була. Саме те, що зацікавлювало, саме те, що знали старші діти, саме те, що вони повторювали, це чули молодші діти і швидко опановували саме ці знання. А багато уваги Нікітіни приділяли саме фізичному розвитку дітей, тому у них вдома були лестниці, і лазілки, і ліани для лазіння.
де діти свободно пересувались. Нікітіни казали про те, що не потрібно дітей кутати, і діти зазвичай були одягнуті вдома просто в трусиках, тобто їх тіло дихало, їм було комфортно, вони бігали, лазили, займались, вони багато часу приділяли саме праці, вони виготовляли самі іграшки, вони пиляли, строгали, їм давали в руки звичайні викрутки і молотки. І якщо дитина попаде собі саме молотком по пальцю, то палець залишиться на місці. Ну, дійсно, поболить, але він залишиться на місці. Але дитина набуде досвід, що можна робити, що не можна, з якою силою можна це робити, так, щоб не нашкодити собі. Саме обов'язки в родині розподілялись за нахилами дітей. А батьки дивились, кому що більше подобається. Кому подобається допомагати мамі на кухні, кому накривати, кому подобається грати з іншими дітьми, кому прибирати. І саме їх уподобання вони ставали їх обов'язками, тому це легко було дотримуватись. Не було примусу, але був чіткий режим дня і були години, коли вони збирались за столом на сніданок, обід, вечерю. Їх ніхто не примушував їсти, не заставляв, а, і кожен міг їсти або не їсти, і це був його особистий вибір. Велику увагу вони приділяли самозакалюванню. Ви бачите саме тут на фотографії, як батьки поряд з дітьми, да, ось тут у нас мама якраз з двома донечками, вони бігають по снігу босоніж. Саме загартований фізичний розвиток вони вважали ключиком до успішного навчання дітей. Бо якщо дитина хворіє, то яка ж наука саме буде заходити їй в голову? Дуже багато уваги Нікітіни приділяли саме розвитку фізичному, фізичному розвитку дитини з народження. Тобто, коли дитина ще зовсім маленька, у неї є дуже класний хватательний рефлекс, коли ми даємо дитині пальчики, і вона за них хватається. І якщо ми будемо піднімати свої руки, то вона буде підніматися і вона буде навіть стояти на своїх ножках, вона буде спиратися. І саме ось в такому молочному ранньому дитинстві вони встановлювали турнічок в дитячому ліжечку. І дитина, коли дотягувалася саме до цього турнічка, до перекладинки, вона трималась руками, вона починала підтягуватись. Саме тоді вже формувалися її мишці, саме тоді вже формувався саме її скелет. Багато часу вони приділяли саме плаванню, пірнанню, фізкультурі, дитячій йогі, тобто все те, що сприяло їх фізичному розвитку. Діти Нікітіних, вони навчались на домашньому навчанні, ходили в школі, але в школу, але з школи вони закінчували екстерном. Тобто вони закінчували там один рік за два і один рік, за один рік вони закінчували два або три класи.
Важливо зберігати легкість, невимушеність і природність. Це стосується як домашньої обстановки, тобто це комфортний одяг, проста затишна обстановка, так і близькість до природи, прогулянки та ігри на свіжому повітрі, походи і здорова їжа. Нікітіна були про свободу. І якщо ми звернемо увагу, який це був рік, це був Радянський Союз, коли було все чітко регламентовано, то це була просто революція і прорив в вихованні, і в розвитку дітей. Багато було нарікань. Приїжджали комісії, які їх розбирали, розпикали, які навіть грозилися їх просто посадити в тюрму за те, що вони вредять своїм дітям, що вони не навчаються в звичайній школі. І таке теж було. А ми, наприклад, зараз всі, напевно, знають і користуються, давайте подивимося, навчальними посібниками Нікітіна. Ось ці кубики Нікітіна, головоломки, вони є, тонограми, вони є саме трьох рівнів складності, є унікуб Нікітіна, є дерев'яні саме конструктори, кольорові смужки для саме тренування креативності і просторового мислення дітей. Я знаю, що не так давно, коли ще були вступні іспити школи і гімназії, то під час вступних іспитів дуже часто були завдання а саме ось такими кубиками Нікітіна. Вони зараз у них чомусь трошки по-іншому називаються, але виглядають точно так же. Є саме кольорові схеми, за якими потрібно викласти той чи інший малюнок. І а, ти спочатку крутиш його руками, викладаєш так чи не так. А, що тут? Тут е, є одна сторона біла, червона, синя і жовта. І є дві сторони червона-біла і жовта-синя. І саме за ось такими от табличками, які ви бачите на слайді, нам потрібно викласти саме такий візерунок. Коли діти викладають візерунок, тут є ще друга частинка балету. Коли ми накриваємо цей візерунок долонькою, перевертаємо, то там у нас є інший малюнок. Там теж є малюнок, тільки іншого кольору і трошки по-іншому виглядає. Це теж подія, таке чарівництво. А коли діти опановують саме гру саме з такими посібниками, то їм потім дуже легко оперувати саме графічними моделями, а саме якимись предметами у себе всередині в голові, тому що вони декілька разів вже пропрацювали це руками, і потім вони вже можуть оперувати саме цими знаннями у себе в голові. Можуть проєктувати, можуть робити моделі і можуть бачити, як це воно буває, якщо скласти тим чи іншим шляхом. Ось ці їх тонограми Нікітіних, я хочу сказати, вони дуже складні для мене. <laughs> Я хочу сказати, що це непросто. Тут є, я ж знову кажу, що тут є три рівня, і для того, щоб дітей зібрати на початку заняття, дуже часто у мене вчителі в початковій школі, якщо бачу, що діти сьогодні прийшли невиспані, або там була сирена, або була тривога, вони не можуть налаштуватись, вони їм дають саме оці тонограми. Вони їх крутять, вертять, і таким чином вони налаштовуються на роботу, вони приводять свій мозок саме до робочого стану.
Розкажу ще одну ситуацію, що колись в мене дитячий садочок знаходився поряд зі мною, коли я перекладала саме посібники і складала ці наочні матеріали. І були якісь стенограми, які були розсипані. І ось діти дитячого садочка чотири-п'ять років підбігли до мене, кажуть: Жанна, що ти робиш? Я кажу, та от я тут складаю. А, а можна я поскладаю? Я кажу, ну добре, складай. І я вам хочу сказати, вони за три хвилини їх склали. І я здивувалась, у мене так швидко не виходить, я іноді підглядаю. І я спитала, важко було? Вони кажуть, Жан, ну це ж такі самі пазли, тільки без картинки. Все. <laughs> Ну, тобто, якщо не ускладнювати життя, то у дітей все дуже легко виходить. Те, що дорослим важко, для дітей це легко і просто. Плюси і мінуси. Ну, перше, це розвиток самостійності у дитини, високий інтелектуальний та фізичний розвиток дитини, розвиток образного і логічного мислення, формування творчого підходу до вирішення завдань, ігрова форма навчання, навчання дітей один одному. Ну, а мінуси – це відсутність посидючості та терплячості у дитини. Вона сама повзає, бігає, лазить, тут щось чує, тут щось розповідає. Для звичайної школи в ті часи це був величезний мінус. Да? В наші часи, коли ми вже підлаштовуємося під вікові особливості, це майже норм, але для колективної роботи це важко. Спосіб життя складно підтримувати в умовах міста. Потрібно, щоб був свій двір, потрібно, щоб батьки були поряд. І екстремальні методи загартування – це саме те,